Швидкі на фронт. вісімнадцять автівок медичної допомоги передали для потреб військових та медиків на Харківщині. Їх привезли благодійники із Франції, які з початку повномасштабного вторгнення взялися підтримувати українців.
Et à chaque fois, on se dit.
Кожного разу ми думаємо, що нам буде складно знову мобілізувати наших представників, знайти швидкі і обладнання. Але кожного разу нам все-таки вдається знайти тих, хто знову погоджується з нами поїхати у чергову поїздку. Ключі та документи одразу передали військовим, які відправляться з цими автівками на фронт.
Керівництво сорок першої механізованої танкової бригади, а також медичний підрозділ щиро вдячний за допомогу у вигляді даного автомобіля. Цей автомобіль буде допомагати бійцям на передовій. Ми будемо рятувати їх, їхнє життя.
Загалом французькі благодійники з початку повномасштабного вторгнення вже передали в Україну майже сотню автівок та понад шістсот тонн гуманітарної медичної допомоги.
Мені справді приємно, що Львівщина є таким місцем контакту, координації діяльності по величезній кількості організацій. Величезне дякую Французькій асоціації медичної благодійної допомоги Україна-Франція за ту роботу, яку вони проводять.
Чотири з привезених автівок відправлять на Харківщину для потреб екстреної медичної допомоги. Ще одна машина, яку обладнали згідно зі стандартами Де Ес Ен Ес, служитиме для розмінування територій.
Ці чотири автомобілі одразу ж підуть в райони області, враховуючи те, що фактично кожного тижня внаслідок ворожих обстрілів ми маємо пошкоджений транспорт.